Друзі, зразу розпочнеться чергова гра на Кубку пам'яті Анатолія Черепні Гайшин і БЛЕКАУТ. Така командочка. Є така команда. Хороша. Трошки навела фурорчику з карателю. А тепер буде працювати з Гайшином. Дякуємо за турнір. Дякуємо обом командам, що беруть участь. Молодці. Будемо дивитися, друзі. Слава Україні, героям слава. Розпочинається гра, друзі. Дуже хороші команди беруть участь. Так що це чудово, що у нас є і запасні ігроки. І я можу сказати, що це Гайшин два. Так що це чудово, що молодь приходить на ігри, інтересується спортом, займаються, хочуть брати участь. Хотять брати участь і беруть, друзі, і беруть. І це чудово. Гайшин і БЛЕКАУТ. О, хороший! Віталій. Хороший. Поки три один, друзі, за Гайшином, але цей БЛЕКАУТ він може винести любу команду. А може занести. А може і винести. Оно-но. Оно-но. Із земельки витягують і втягують. <laughs> два чотири. За Гайшином, друзі. два чотири. Дивимося. Чудова гра. Назарчик. Назарчик легенько прожурив. п'ять два. За Гайшином. Це чудово, що всі, всі грають. Хто, хто з нами, хто в спорті, хто тренується. І всі участвують і грають. Чудово. три п'ять за Гайшином, друзі. Подача. А, і дітвора бігає з батьками. От вам і О! Оце! Оце! Оце хлопни... Оце хлопки-хлопники, друзі! Оце хлопки-хлопники! Просто так! Просто так! Ух! Чудово! От вам і Гайшин. Але приємно. Приємно, що наші хлопчики працюють із хорошими потужними командами. І це чудово! Так, подача. Хороша. П'ять чотири. По п'яті. По п'яті. Хороший турнір. І всі хороші команди. І команда з Карателі, команда з Дем'яни, команда Переяслав, всі свої. Блекаут. І це, і Гайшин, і це чудово. І всі це наші переяславці. Подача. О! Легенько. Трошки. Трошки легенько і трошки мименько. Хо-хо. І таке є висловлювання. Мименько. Чудовий, потужний. Беруться. Хороший! Хороший Назарчик. Хороший. Молодці, друзі. Усі. Усі наші спортсменщики. І тут категорія, друзі. Ох, воно дядька який зросленький прожурив. Подачка. Хороший. Сім дев'ять. За блекаутом. Блекаут. Впереді. Що там? О, короткий! Не коротнув, не коротнув, друзі. Не коротнув. Вісім дев'ять. Подача Гайшина. Кидочки лежа. От вам і кидочки. Що там, Віталій? Ох ти! Дев'ять дев'ять.
Приємно, друзі, що і в нас у громаді відновився спорт. І міні-футбол, і волейбол. Все працює. А перед цим трошки не працював, бо не хотів один клієнт. Не хотів. Не хотіли. А є кому і показувати результати. І є кому, бо є молодь. Патріотична наша, чудова переяславська молодь. І ми йдемо на зустріч їм і всім, друзі. Друзі, хороший, хороший блок від блоча, тринадцять дев'ять, трошки за Гайшином поки. Але потужня команда блекауту не відпустить без бросу, без напруги не віддасть нічого. Без напряжку. Друзі, рухаємося далі. тринадцять, десять, за Гайшином. одинадцять, тринадцять. Молодці. І з хорошими командами показувати нашій молоді чудову гру. Це чудово. І участь у таких турнірів. Хоч нашої основної команди тут немає, але молода команда зібралася і чудово показує себе на цьому турнірі. Сеточка, сеточка непроходна і друга. чотирнадцять дванадцять, друзі. чотирнадцять дванадцять. Що там? Де там? Ось ось. Ось ось. Ух, от хлопник хороший. Ух, посадив, посадив, ще молодий, але вже напосудив. Чудово, хлопці сміються. <laughs> Молодь. Чудово, чудово сміється. Бо я ж трошки. Ай, біда. Щось не те скажу, і вони ржуть. Друзі, кидачки хороше, хороше. Опа, і переводики.
Друзі, вісімнадцять дванадцять. Важка гра, важка гра для Гайшина. Але поки трошки у рахунку ведемо. дев'ятнадцять дванадцять, друзі. Добра команда. Добра. Добрательна. Чудова. Чудова команда. Блекаут. Может, может блекнуть з блеску. <laughs> Ой, артисти хороші. Молодці, друзі. Друзі. Подобається. Подобається наша молода команда. Єсть повноцінна почти заміна нашій основній команді. Підростуть. <laughs> Вони вже повиростали, але ж уже єсть, уже єсть. Хороший замах. В подальшому молодь працює. О! вісімнадцять двадцять два. Гайшин веде. Хороший, хороший отхлопник. А хто ж отскоче? А отскоче хтось. Хтось. Отскоче. Отскочили. Блекаут. дев'ятнадцять двадцять два. Нагонять. Команда Блекаут підтягнулася. Гарно підтягнулась, друзі. двадцять один двадцять два. От вам і я ж казав, Блекаут просто так не, не блекне. Не, не, не. двадцять два двадцять два, друзі. А це все. Це все вміння, навики, прогноз погоди. Це все в купоці. двадцять три двадцять два за, пере... за Гайшином, друзі. Що там? Хороший, хороший, далеченький. двадцять чотири двадцять два контрольний за Гайшином. Друзі, витягнемо партію чи ні? Друзі, не хотіли. двадцять три двадцять чотири. Подача Блекауту. Витягують. О! Далеченько по двадцять чотири. Подача. Хорошо. Хорошо. Хорошо, беруть. Беруть. Не дать. Не дать. Не дать, а дали.
Не дать, а дали двадцять п'ять чотирнадцять. Перша партія. Уже рахунок за блекаутом. двадцять п'ять двадцять чотири. І подача біди. Біди. О, Назарчик! Ні. Перша партія за блекаутом двадцять шість двадцять чотири. Розпочинається друга партія, друзі. ГАЙШИН Блекаут. Така командочка є. Хороша зборна. Тренуються тут у сьомій школі вони. І вони займаються всі. І молодці. І молоді хлопці, і взросленькі козачки. Так що чудово. Молодці. А ГАЙШИН, наша молода команда, також бере участь. І це чудово, що вони в нас є і працюють на майданчику. Один-один. О, там намічається. А там кидочки, откидненьке, прожорочка. Хороша. Хороша. Блок от блоча. <laughs> Друзі. Ідем далі. Ідем, рухаємося далі. Потужно. І це чудово. Три один. Блекаут впереді. Беремо потужній. І хорошо. Спрацьовує сітка, вдержала м'ячик, сіточка ріднесенька. Утримала. Але принесла не тедечко. О! Хороший. Що там кидочок? Откидненький. Приємно. Приємно, ні. Трошки ні. шість один. шість один, блекаут веде. Що там? Перекур. сім один. сім один. Блекаут. Бистріше. Нагонить собі результат. Трошки бистріше. Хороша. Хороша! Удар Міша по лінії. І це чудово. Сережа подачка. ГАЙШИН. два вісім.
Два вісім. У, хороший. О, ще лучший. І ще беруть. Оно-но. Оно-но. А, м'якенька. Легенька. Що там? Ой, назріло. Трохи назріва. Довго. Довго. Ні. Ні. Три вісім. О, хорошо. Хорошо, і ножичками трудяться. Що можна в ход пускаємо, друзі? Що при нас і біля нас. Все ми в ход пускаємо. І воно діє. І воно діє. Що там? А там. А там чудово. Що там? Ой, хорошо. Ой, хорошо. Одинадцять три. Рахунок. Чудовий. Чудовий рахунок, друзі. Дванадцять три. Движуха, перекур. Дванадцять три. Ух! Трошки Артемчик невдало. Дивимось далі. Тринадцять три. Блекаут у сітці. Поймали в сітку його, друзі. Подача. Хороший блок. Хороший. Але. Але очко. За блекаутом. чотирнадцять чотири. Друга партія, друзі. Друга партія. Оп. І оп. І там о. І там оп. сімнадцять чотири. сімнадцять п'ять. Потрошку, легенько, потужня команда. Треба з ними грати. Потужньо. Артемчик на подачі. Дивимося. Хороший. М'якенький. За. За поле. За поле. Двадцять п'ять. На користь блекауту.
Друга партія. Обидві команди працюють, працюють чудово на полі. Доігрують усі, усі хапанці підхапника, друзі. Усе, що, що валяється, що тіряється, все береться і прибирається. І це тут. О, хлопочок хороший. двадцять один шість. двадцять один сім. Трошки, трошки прокуролесимо. Трошки понаводимо тут порядок. Трошки куражику добавимо, друзі. А куражик. О, я ж вам казав, який блок от блоча. Міша. Ух, прожорочка. Ух, хлопочки. Що там? Ух, хороший. Що там? О! І ох, і ах. І все в купоці. І все в купоці береться. І хороший. Продовжується двадцять два сім. О, хороший. Мимо двойного блока. Мимо промайоріло. Пролетіло. Без звуку. Без звуку подача. двадцять три сім. За блекаутом беруть і на земельці беруть. І відбирають, друзі. Контрольний м'яч. Друга партія. двадцять чотири сім. За блекаутом, друзі. За блекаутом. Дякуємо хлопчикам, що вони в нас є. ГАЙШИН, супер. Хлопчики, молодці. Друга партія завершилася. Вітаємо обом команд. ГАЙШИН, Блекаут. Молодці. Дякуємо організаторам турніру за те, що ми тут працюємо і наша молодь разом з усіма, разом з усією Переяславщиною. Тута і там, друзі. Вітання всім. Дякуємо Збройним силам України. Слава Україні! Героям слава!
Прийняли участь у змаганнях пам'яті Черепні Анатолія Йосиповича.
Син
І бажаю перемоги сильнішому.
Черепні Анатолія Йосиповича. Дякуємо. Дякуємо за хороший турнір. Розпочнемо дуже хороший турнір пам'яті Черепні. Третє місце. Команда всі свої в кубку Анатолія Черепні. Пам'яті. Чудово.
Друге місце команда БЛОК АУТ чи Блек Аут, але молодці, чудово. Усі хлопчики, молодці, вітання. Вітання. Ой, ой, біда, ой, біда. Молодці, хороша біда спортивна, друзі, спортивна. А тепер, друзі,
Переможцями турніру і володарями перехідного почесного кубку пам'яті Черепні стала команда під назвою Переяслав.
переможцями. Ой, Вася. Переяслав. Переяслав. Кубок пам'яті Черепні. Ой, чудово! Вітання всім і організаторам, і спортсменам усіх, усіх команд. Вітання Переяславщині.